Якось Томас Едісон, той самий легендарний винахідник, прийшов зі школи, коли був ще хлопчиком, і передав мамі листа від вчительки. Мама перечитала, розридалася і почала читати сину вголос цей лист. Дорога мама, я, вчителька, звертаюсь до вас, щоб повідомити, що ваш син настільки геніальний, що він потребує, щоб займались з ним ви, бо ми в школі мало що можемо йому вже дати. З тих пір син більше до школи не ходив, і з ним займалася мама. Пройшло багато років, син став відомим легендарним інженером, винахідником. І після смерті мамі він розбирав її речі, листи і знайшов той самий лист, в якому направді було написано: «Дорога мама», зверталась вчителька до мами Едісона, ваш син настільки нетямущий, настільки безталанний, що ми вже не знаємо, що в школі йому можемо дати. Він не сприймає інформацію. Тому, будь ласка, робіть з ним, що хочете. Ми не спроможні його вчити. Едісон просто розридався і зрозумів, що своєю геніальністю він зобов'язаний саме мамі.